У футбол грають справжні дівчата. Ось побачиш, гравці на підборах також можуть дивувати. Нумо заб'ємо декілька голів. Всім увага! Починаємо тренування. Активніше, хлопці, активніше! На наступній грі ми маємо показати клас. Шкода тільки, що директорка спортколеджу цього геть не розуміє. Пані Амелія, як завжди, невчасно. Друзі, у вашій команді поповнення. Приймаємо нового гравця, Керрі. Дуже досвідчена спортсменка. Не кривдіть її. Що? Та це ж дівчина. Їй на підборах ходити, а не м'яч по полю ганяти. Пані Амеліє, ну ми відійдемо на хвилинку. А ось хлопці, здається, не проти нового гравця. Ще пак, Керрі така красуня. Зараз вони покажуть їй, на що здатні. На жаль, якщо директорка чогось захотіла, доведеться підкоритися. Її слово тут закон. Хлопці, годі танцювати. До роботи. Тебе це теж стосується. У чоловічій команді не передбачено жіночої роздягальні. Втім, Керрі це ані трохи не бентежить. Привіт, хлопці! Як настрій? Оце пощастило. Зараз вони побачать Керрі у всій красі. Якісь підозрілі погляди. Що? Хочете побачити, як я переодягаюся? Нема проблем. Милуйтеся. Трясця. Не це очікували побачити хлопці. Геть не це. Зосередьтеся. Незабаром важлива гра. А Керрі не така вже й простенька. Щоб змусити її звернути увагу, доведеться постаратися. Ура! П'ятниця! Отже, попереду приємний чоловічий вечір. Футбол та смаколики – ось що потрібно справжнім хлопцям. Готово! Матч уже розпочинається. Хлопці ось-ось підійдуть. От і де вони поділися? Напевно, просто забарилися. Проте інтуїція нагадує. Команда забула про ці п'ятничні збори. Як же прикро. Він для них геть чисто все робить. А що маємо у відповідь? Знайомі голоси. Невже команда згадала про улюбленого тренера? Втім, хлопці сьогодні вибрали Керрі. Її компанія значно цікавіша за футбол, яка шалено підла зрада. Еге ж, ну постривайте. У наших футболістів зоряний момент. Так, це ж побачення з Керрі. Зараз чи ніколи. Вони повинні підкорити цю неприступну фортецю. А ось і королева футболу власною персоною. Хлопці, вітаю! А що, власне, тут відбувається? Схоже, Керрі не була готова до потрійного побачення. Втім, вже запізно. Тайлер прагне пригостити її смачним коктейлем і розповісти про те, як одного разу забив десять голів поспіль.
Фрукти, Люба, все, досить. Тепер Брендон хоче побути наодинці з Керрі. Чи ти колись влаштовувала пляжну вечірку просто вдома? Відразу видно, що Брендон розуміється на веселощах. Втім, сьогодні, вочевидь, не його день. Адам збирається закружляти Керрі у палкому танго. Все для тебе, принцесо. Здається, Адам не лише в футбол грає, а ще й уроки танців бере. Схвально. Це найдивніше побачення, яке тільки було в Керрі. Хлопці так старалися. А ось для тренера це удар просто в саме серце. За що йому це все? Як вони посміли проміняти його на це дівчисько? Закінчили розминку і починаємо тренування. Кожному по м'ячу. Хлопці, покажіть усе, на що здатні. Трясця, яка халепа. М'ячів немає. Натомість є кавун. Як тобі таке, Люба? Припинити суперечки. Тепер доведи, що ти боєць, а не дівчисько. Однак усе марно. Керрі навіть з кавуном у центрі уваги. Що то за позаплановий перекус на футбольному полі? Всім підвестися! Вирішено. Більше жодних потрійних побачень. Тепер лише зустрічі дуетом. Це тобі. Прогуляємось? Адам продумав сьогодні цілу програму розваг. Спочатку оглядове колесо. Як романтично. І який збіг. Тренер теж тут. Він страшенно любить каруселі. Приходить сюди щонеділі. А там, здається, знайоме обличчя. Так і є, то Адам. Треба ж, ще й Керрі. Йой, Леле, як високо! Не бійся, Люба, я з тобою. Краще би тренера з собою покликав. Сльози так і навертаються на очі. Ця парочка й гадки не має, що десь унизу плаче самотній тренер. Керрі, за мною! Тут ще стільки цікавезного. Невже сталося? Ви за мною? Ні, закоханим третій не потрібен. Не залишайте мене тут на самоті, благаю. Тренування в розпалі. Час перевірити, чи готова команда до наступної гри. Тайлере, чудово! Наступний Брендон вже на позиції. І теж успішно виконує трюк. Адаме, а що ти покажеш? Молодець, так і продовжуй. А ось і нова зірка їхньої команди. Тож тримайся, Керрі. Я готова, тренере. Кидок та... Керрі бере цей складний пас.
Гол! Оце так техніка, оце гра. Хто молодець, я молодець. Тепер Керрі стала для хлопців справжнім кумиром. Все знову пішло не за планом. Сьогодні Брендон намагається завоювати серце Керрі. Який затишний ресторан. Чудовий вибір, Брендоне. Хм, а що ти скажеш на це? Круто? О, ні, от що то за дитячі жарти? Агов, Керрі, ти куди? Так, так, зустріч вийшла за короткою. І взагалі, тренуватись треба, а не на побачення ходити. Навіть у спортзалі хлопці не відстають від Керрі. Так не годиться. Ну ж бо розійдіться всі. Керрі, сьогодні почнімо з тебе. Поглянемо, що скажеш на це. Аго, Керрі. А може, попкорну? Чудова ідея, Адаме. Ой, Леле, як боляче. Та що ж із цим дівчиськом не так? Тайлер такий романтик. Влаштував для Керрі пікнік. Сонце, свіже повітря та веселий сміх. Ось яким має бути ідеальне побачення. Керрі, прогуляємось? Залюбки. Без тренера й тут не обійшлося. І Тайлер туди ж. А тренуватись ці хлопці взагалі збираються? Час діяти рішуче, доки в команді дівчисько перемоги їм не здобути. Ніч то є найкращий час для помсти. Зараз чи ніколи. Спи, спи, люба. Завтра тебе вже не буде в команді. Почнімо. Якісь дитячі пранки. Проте вони завжди є ефективними. І головне – підкинути докази потрібній людині. Тепер хлопці нарешті зрозуміють, хто є хто. На добраніч, малюки. А зранку можна насолодитися результатами свого пранку. Всім підйом! Зубна паста? Кому лише це на думку спало? Трясця, мої щасливі кеди! Ох, і дістанеться зараз цьому вандалові на горіхи. Хлопці, що то за галас? Адам зарано сміється. Що казати, невдаха. Знайти та покарати негідника. Тренер із задоволенням підкаже, де шукати порушника спокою. І докази вже тут. Керрі, як ти могла? Ми тобі довіряли, а ти? Я цього не робила, хлопці. Повірте. Пранкерам не місце в нашій команді. Йди геть, ти вже не з нами. Ласкаво просимо до фінального матчу сезону. А ті, кого не беруть до команди, можуть спробувати себе в черлідингу. Група підтримки тож краща, ніж нічого. Втім, як же хочеться назад, на поле. Гравцям не можна розчарувати своїх фанів. Варто зібратися та забивати голи.
Увага! Гру розпочато! Наша команда знає, що робити. Один пас, другий. Є! Гол! Чудовий початок! Продовжуємо. Здається, в суперників готовий план перехоплення. Зараз вони покажуть, хто є господарем на цьому полі. Удар! І перший гол у наші ворота. Тільки не це. О, ні! Один-один. Ну, гаразд, ще відіграємось. Жах та й годі. Тренере, зберігайте спокій. Втім, здається, смуга везіння закінчилася. Трясця. Ще один гол? Два-один. Та що ж це коїться? Зберіться! І ще один. Три-один. Оце вже ні в які футбольні ворота. Тут уже пахне великою поразкою. Що? Четвертий гол поспіль? А бодай тобі! Що? Чотири один? Та що я тут роблю взагалі? Так, дівчатка, далі без мене. До речі, танцюєте ви просто чудово. Суперник тріумфує. Хай, невдахи. Так, жодних бійок на полі. Варто зібратися і дати відсіч цим негідникам. Що ж нам робити? Керрі вже має план. Хлопці, я вам допоможу. Тільки візьміть мене в команду. Та це дівчисько непогано порається з м'ячем. Гаразд, грай! Ура! Керрі знову в строю. Зараз вони завдадуть бобу супротивникам. Пас, передача і... Гол! Непоганий початок. А далі справжній розгром суперника. Нехай навіть і не сподівається на перемогу. І де ж це дівчисько навчилося грати у футбол? Наша команда просто вирвала цю перемогу. Навіть тренер змушений визнати. Дівчата також можуть грати у футбол. Чи сподобалося наше чемпіонське відео? А яким видом спорту займаєшся ти? Напиши нам про це в коментарях. І не забудь поставити вподобайку, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Не пропусти нові спортивні скетчі на каналі Трум Трум Вау!